двадцять п'ятеро людей загинуло, більше тридцяти отримало поранення. Такі наслідки чергового терористичного акту росіян в Україні. Напередодні під обстріл потрапило селище Чаплине на Дніпропетровщині. Спочатку одна ракета знищила приватний будинок. Під завалами опинилися троє людей. Жінку та тринадцятирічного хлопчика вдалося врятувати місцевим. Бездиханне тіло одинадцятирічного підлітка з-під руїн діставали рятувальники. Через кілька годин ворог ще раз атакував населений пункт. Цього разу вже чотирма ракетами. Перша пошкодила господарчі будівлі залізниці, решта влучила в станцію. Від удару там виникла пожежа в п'яти пасажирських вагонах. Загинули двадцять чотири людини. Зокрема, хлопчик шести років. Він разом із рідними заживо згорів у машині. Загалом від атаки росіян більш ніж тридцять людей поранено.
Російські ракети, скеровані вчора на селище, вбили понад двадцять людей. Серед них двоє хлопчиків шість та одинадцять років.
Тим часом у Міністерстві оборони країни-агресорки цинічно заявили, на станції знищили двісті українських військових. До слова, трагедія трапилася просто під час засідання Радбезу ООН.
І передаю йому слово.
Президент Володимир Зеленський запевнив, кожне звірство росіян в Україні отримає гідну відповідь.
Обов'язково змусимо окупантів відповісти за все це, що вони наробили, і обов'язково викинемо загарбників з нашої землі. Жодної плями цього зла не залишиться у нашій вільній Україні. Пройдемо наш шлях до перемоги. Вона буде. Вічна пам'ять усім, чиє життя забрали ці окупанти.
Загалом за минулу добу ворог обстріляв п'ятдесят вісім населених пунктів. Під удар потрапила й Хмельниччина. Дві ракети прилетіли по об'єкту критичної інфраструктури Шепетівського району. В будинках поряд від ударної хвилі повилітали вікна та двері.
За медичною допомогою звернулися троє людей. Серед них жінка і двоє дітей. У них легкі ушкодження внаслідок ураження віконним склом. Їм надана кваліфікована медична допомога.
Вночі обстріли мирних населених пунктів не припинилися. Вибухи лунали на Київщині, Миколаївщині та Дніпропетровщині. В останній під удар вкотре потрапили чотири райони області – Нікопольський, Криворізький, Дніпровський та Синельниківський. Там постраждало восьмеро людей, серед них троє дітей, найменшій лише два роки.
У громаді понівечено кілька житлових будинків. В одному подвір'ї сталася пожежа. По Криворізькому району вночі гатили з ураганів та смерчів. Є влучання по Апостолівській та Широківській громадах. Внаслідок пошкоджена електромережа в селі Кошове.
За добу по Україні пролунало близько двох сотень тривог. Приблизно стільки ж літаків росіяни здіймали в повітря і часто пуски ракет лише імітували.
Противник в основному застосовував Для атак України дальні бомбардувальники Ту двадцять два М три, які носять ракети, які мають основне озброєння для них, це ракета Х двадцять два.
Та розслаблятися не час. Загроза обстрілу України нікуди не зникла, як з півночі Росії й Білорусі, так і з моря.
У Чорному морі продовжують знаходитися угруповання Чорноморського флоту Російської Федерації, яке несе на борту двадцять вісім калібрів. Ті самі ракети, якими обстрілюють з моря не лише наш регіон, а й інші регіони нашої держави.
Катерина Шевчук, новини, тридцять третій канал.